Всім привіт! З вами Проста Капуста. Сьогодні я розповім про криптогаманець Trust Wallet, про його функціонал, як встановити, створити і почати користатись. Я не буду лити воду і заглиблюватись в історію створення гаманця і хто розробник та тому подібне. Головне, що потрібно знати, це те, що Trust Wallet є один з лідерів в своїй сфері і має більш ніж шість мільйонів користувачів. Отже, без всього зайвого і лише по ділу, поїхали! Скачуємо гаманець на iOS або Android. Всі необхідні посилання будуть в описі. Відкриваємо Trust Wallet. Бачимо, нам пропонують створити новий гаманець. Або якщо у вас був якийсь криптогаманець до цього і залишилась сід-фраза, ви можете додати його. В нашому випадку створюємо новий гаманець, тому натискаємо «Створити гаманець». Бачимо, нам пишуть, що далі ми отримаємо сід-фразу, яка дає доступ до нашого гаманця і яку треба десь зберегти. З цією сід-фразою ви зможете зайти на свій гаманець з будь-якого іншого гаманця чи пристрою. Це вкрай важливий момент, бо якщо ви забудете чи загубите свою фразу, ви втратите доступ до свого гаманця і вже ніяк його не відновите. Натискаємо галочку і продовжуємо. Бачимо нашу сід-фразу. Десь її записуємо і нікому не показуємо. Копіюємо і натискаємо «Продовжити». Тут потрібно ввести слова сід-фрази в правильній послідовності. Все, вітаю, наш гаманець створений і тепер можна користуватись ним по повній. Тепер розглянемо функціонал гаманця. На головному екрані ми бачимо зверху в куті зліва дзвіночок, там будуть проходити різні сповіщення. В правому куті ми бачимо менюшку, натискаючи на яку ми можемо знайти і додати потрібний нам токен в потрібній мережі. Ну, наприклад, ми хочемо додати токен S H I B в мережі E R C двадцять, також в мережі B E P двадцять і в мережі Avalanche. Обираємо, натискаємо «Готово», і вони з'являються у нас на головному екрані. Також в цьому меню є ще такий плюсик, як ви бачите, натиснувши на який ви можете ввести всі дані токена вручну і додати його. Це зроблено для того, якщо якийсь токен ви не можете знайти в пошуку, тоді вам потрібно знайти адрес контракту необхідного вам токена, вставити його у цю строчку, вибрати мережу і зберегти. Про це докладно ви можете почитати у цій вкладці.
Добре, повертаємось на головний екран. Тут ми бачимо суму всіх наших активів. Нижче є чотири кнопки. Перша кнопка «Надіслати». Натиснувши на неї, ми можемо обрати токен, який у нас є, і відправити на будь-яку е, необхідну нам криптоадресу і необхідну нам кількість. Друга кнопка «Отримати». Натиснувши на неї, ми знову обираємо токен, який хочемо отримати на наш гаманець. Бачимо нашу адресу, можемо її скопіювати чи поділитись, і вже на цю адресу ви можете перевести з іншого гаманця чи біржі необхідну суму певного токену. І дуже головне, дивіться по декілька разів, щоб адреса була правильна. Це як банківський рахунок. Якщо ви помилково впишете хоча б один неправильний символ, то ваші кошти відправляться комусь іншому. Тому, коли переводите на свій адрес кошти, перевіряйте, а також дивіться, в якій мережі ви відправляєте токени. Якщо ви обрали і скопіювали адресу в мережі біп двадцять, то ви повинні і переказувати з іншого гаманця лише в тій же мережі. Бо якщо, до прикладу, ви відправите токени в мережі і ар сі двадцять на адрес в мережі біп двадцять, то ваші токени загубляться і ви втратите свої кошти. Тож будьте уважними. Також варто зауважити, що у вас завжди має бути трохи токенів тої мережі, в якій ви відправляєте чи обмінюєте кошти для того, щоб оплачувати комісію. Наприклад, для мережі біп двадцять у вас мають бути токени бі ен бі. Для е, мережі і ар сі двадцять у вас на рахунку мають бути токени Ефіріума, ну і так далі для інших мереж. Ви все це можете загуглити, наприклад, які токени потрібні для якоїсь певної мережі. Третя кнопка «Купити». Натиснувши на неї, ви можете купити потрібну криптовалюту за допомогою банківської карти чи сторонніх сервісів. Звичайно, в такий спосіб буде взиматись дуже висока комісія, і це не є вигідно для нас. Четверта кнопка «Обмін». Натиснувши на неї, ви можете обмінювати ваші токени на інші. Знову ж таки, за це буде зніматись комісія тої мережі, в якій ви це робите. Нижче бачимо вкладку «Токени». В ній відображаються всі наші додані токени. А праворуч вкладка ен еф ті. В ній відображаються наші куплені ен еф ті, коли ми будемо їх купляти. Опускаємось в самий низ, і тут є чотири вкладки. Перша вкладка «Гаманець», на ній ми з вами зараз і знаходимось. Друга вкладка «Знахідки». Тут є розділ «Стейкінг». Натиснувши «Переглянути всі», ми побачимо всі токени, які доступні для стейкінгу. DeFi, DeFi токен, лендінг, Smart Chain – це все теж різновиди стейкінгу. А ось розділ DeFi – це список сторонніх платформ, до яких ви можете підключити гаманець і вже там купляти, обмінювати чи проводити якісь інші дії. Третя вкладка – це браузер.
Тут, в принципі, немає що сильно пояснювати. Це браузер, в якому ви можете знайти додатки, платформи чи ігри, з якими може взаємодіяти гаманець Trust Wallet. І четверта вкладка – це налаштування. Натискаємо на гаманець, і тут ми можемо додати або створити ще гаманці і потім переключатися між ними. А якщо натиснути на іконку І «Інформація», ви можете поміняти назву гаманця і подивитись свою сід-фразу. Далі йде сповіщення ціни. Можете обрати актив, вибрати, яку ціну ви чекаєте по цій монеті, і коли ціна буде такою, вам прийде сповіщення. Відсканувати кю ар-код. Потрібен він для того, щоб сканувати криптоадреси і гаманці. Wallet Connect показує, до яких сайтів чи платформ ви підключили свій гаманець. Тут також ви можете і від'єднатись від цих сайтів. В налаштуваннях ви можете обрати валюту, в якій буде відображатись гаманець, мову. Також ви можете почистити кеш браузера і налаштувати ноди. Безпека. Тут ви можете встановити пароль на додаток, управління пуш-сповіщеннями, довідка про нас і соцмережі додатку. Також нещодавно Trust Wallet став гаманцем Web три нуль. Тобто ви можете встановити гаманець в розширенні браузера на П К і підключатись до потрібних сайтів та використовувати гаманець прямо з браузера. Скачати розширення можна з офіційного сайту Trust Wallet. Скачуємо. Натискаємо на значок Trust Wallet. Так само нам пропонують створити новий або імпортувати сід-фразу вже готового існуючого гаманця. Ну так як в нас вже є гаманець і ми його з вами вже створили, я імпортую вже готовий. Вписую сід-фразу. Далі треба придумати пароль для входу в гаманець. Нижче пишуть підказки, яким має бути пароль. Цей пароль потрібен як додаткова безпека для входу в гаманець на цьому пристрої. Якщо ви, наприклад, і забудете цей пароль, то це не біда, бо його можна поновити в іншому браузері. В принципі, функціонал тут майже такий самий, тож сенсу повторюватись немає. На цьому все. Якщо відео було корисне і сподобалось тобі, постав вподобайку і підписуйся. А також залишай свій фідбек у коментарях. До наступного відео. Па-па!